Добрий день, шановні восьмикласники! Вітаю вас на уроці зарубіжної літератури. Тема нашого уроку – Річард Бах, Чайка Джонатан Лівінгстон, алегоричні образи. Мета нашого уроку – продовжити роботу над текстом твору, а також з'ясувати алегоричність образів повісті, розвивати навички асоціативного, образного, критичного мислення, вміння відстоювати власну думку, виховувати прагнення до розвитку себе як особистості, самовдосконалення, поглибити розуміння філософського змісту повісті. Зрештою, для того, щоб літати, тобі вже нічого не буде потрібно, крім неба і прагнення вгору до хмар. Досконалість не має меж. Річард Бах. Сьогодні ми продовжуємо роботу над твором Річарда Баха «Чайка Джонатан Лівінгстон», де головний герой, Чайка Джонатан, прагне досягти високої мети, а саме вільного польоту, який вище за звичайні польоти інших чайок. Це твір, що надихає на досягнення великих цілей та прагнення до саморозвитку. Річард Бах на прикладі птаха демонструє, що якщо ми не задовольняємось лише тим, що є навколо нас, а прагнемо до більшого, то ми можемо досягти надзвичайних результатів. У кожної людини є вибір – існувати, тобто задовольнятись тим, що маєш, не розвиватися, стояти на місці і врешті-решт перетворитись на примітивну сіру істоту, яка боїться змін і здатна лише пристосовуватись до життєвих обставин, чи навпаки, рухатися вперед, намагатися змінити себе і світ навколо себе. Твір Річарда Баха надихає людину на те, щоб відірватись від землі і зазирнути за горизонт, відкрити в собі щось нове, збагатити свій внутрішній світ. Цей твір – посібник для тих, хто шукає істину і не боїться бути самим собою. Чайка Джонатан – це символ безмежних людських можливостей, приклад для тих, хто любить життя, вміє мріяти, вірить у свої сили, прагне досконалості та хоче літати. Тож ця книга не втратить своєї популярності доти, доки в світі будуть такі неординарні особистості, які самі знаходяться в постійному русі і здатні своєю вірою примусити інших рухатися вперед.
Твір «Чайка Джонатан Лівінгстон» навчає читача багатьом важливим речам, серед яких можна виділити наступні. Прагнення до саморозвитку і досягнення високих цілей. Отже, головний герой прагне досягнути вільного польоту, який вище за звичайні польоти інших чайок. Він не задовольняється тим, що може робити кожен інший птах, і прагне розвиватися далі. Це навчає нас не приймати статус-кво, а завжди прагнути до більшого. Не боятися відмінностей і бути самим собою. Так, дійсно, чайка Джонатан не поділяє поглядів інших птахів і не боїться бути відмінним. Він прагне зробити те, що робить його щасливим, незважаючи на думку інших. Це навчає нас не боятися бути самим собою і робити те, що дійсно хочеться. Віддавати увагу деталям і прагнути до досконалості. Чайка Джонатан уважно слідкує за кожним своїм польотом і прагне робити його досконалим. Саме це навчає нас бути уважними до деталей і прагнути до досконалості у тому, що робимо. Не боятися змін і викликів. Головний герой твору виконує незвичайні трюки в польоті, що викликає недовіру та неприйняття інших чайок. Це навчає нас не боятися викликів та змін, які можуть виникнути на шляху до досягнення мети. Пошук своєї мети та значення в житті. Чайка Джонатан шукає своє місце у житті та прагне зрозуміти, яка є його місія в житті. Він розуміє, що його польоти мають більше значення, ніж просто задоволення від польоту. І він прагне донести своє повідомлення до інших птахів. Це навчає нас шукати своє призначення і значення у житті та прагнути до того, щоб донести його до інших. Цінувати свободу і незалежність. Джонатан Лівінгстон прагне свободи та незалежності у своїх діях, не допускаючи обмежень, які можуть накласти на нього інші птахи або суспільство. Це навчає нас цінувати свободу і незалежність, які можуть допомогти нам досягти наших цілей і мрій.
Ділитися своїм досвідом з іншими. Чайка Джонатан Лівінгстон ділиться своїм досвідом та знаннями з іншими птахами, щоб допомогти їм розвиватися і досягати більш високих цілей. Це навчає нас ділитись своїм досвідом та знаннями з іншими, щоб допомогти їм досягнути успіху у житті. Пригадаємо деякі відомості з теорії літератури. Що таке алегорія? Який образ є алегоричним? Що таке притча та символ? Алегорія або приповідь – це утілення двопланового художнього зображення, що ґрунтується на приховуванні реальних осіб, явищ і предметів під конкретними художніми образами з відповідними асоціаціями та характерними ознаками приховуваного. Алегоричним є художній образ, який приховує реальну особу, явище чи предмет за допомогою конкретних асоціацій. Наприклад, сова – це мудрість. Алегорія має одне конкретне значення на відміну від метафори. Алегоричні образи використовуються при написанні притч, байок, сатиричних творів. Притча – це твір, в основу якого покладено повчально-алегоричний сюжет, побудований на прихованому порівнянні. На відміну від багатозначності тлумачення байки, у притчі зосереджена певна повчальна ідея. Символ – це тип художнього образу, в якому конкретний зображувальний предмет водночас з власним має значення вказівки на інший предмет, явище або ідею, які безпосередньо в зображуване не входять. Символи вказують на ідеї, поняття або інші абстракції, використовуючи для цього асоціацію, подібність або домовленість. За цими ознаками символ схожий на алегорію. Проте ідея алегорії раціональна і однозначна, тоді як ідея символу емоційна і багатозначна. Які символи та алегоричні образи діють у повісті «Чайка Джонатан Лівінгстон», ми опрацюємо на сьогоднішньому уроці. Окрім того, зупинимося на образі чайки Джонатана та з'ясуємо, що втілює цей образ. Пропоную прослухати вірш Ліни Костенко «Крила» у виконанні Богдана Ступки.
А й правда.
Крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? І живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Подумайте, які ж крила має людина? Для чого крила птахам? А для чого крила людині? Уявіть, що у вас є крила, щоб піднестися до небес. Які ж вони повинні бути? Чим ви наповните свої? Так, вірно. Крила людини невидимі, вони духовні і складаються, за трактуванням Ліни Костенко, з правди, чесності, довір'я, вірності у коханні, вічних поривань, щирості до роботи, щедрості на турботи, пісні, надії, поезії чи мрії. Ці крила рятують людину від земних турбот і кожного, хто вірить у їх силу, вони доносять до найзаповітніших мрій. А зараз доберіть власні асоціації до слова «крила» та запишіть їх у зошит. Перевірте.
Повість Річарда Баха «Чайка Джонатан Лівінгстон» – це притча про важливість прагнення до досконалості та про силу людської душі. У творі використані алегоричні образи, які надають йому глибокого філософського змісту. Основний алегоричний образ повісті – це чайка Джонатан Лівінгстон. Це не просто чайка. Він символізує людину, яка прагне до досконалості в тому, що вона робить. Джонатан не боїться бути собою і слідувати своєму покликанню. Він не задовольняється тим, що чайки вважають достатнім для виживання, і прагне до чогось. Наприклад, у першому розділі повісті Джонатан відмовляється від традиційних чайкових занять, таких як пошук їжі та виховання пташенят, і присвячує себе вдосконаленню свого польоту. Він годинами тренується, намагаючись виконувати складні трюки. Цей епізод показує, що Джонатан не боїться відходити від загальноприйнятих норм і прагне до чогось більшого, ніж просто виживання. Іншими алегоричними образами повісті є зграя чайок. Це символ нашого повсякденного життя, суспільства, яке часто не розуміє і не підтримує людей, які прагнуть до досконалості. Зграя чайок засуджує Джонатана за його прагнення до досконалості і виганяє його зі зграї. Цей епізод показує, що суспільство часто не готове приймати людей, які відрізняються від інших. Політ Джонатана Лівінгстона – це свобода, а прагнення вдосконалювати політ – це шляхи людського самовдосконалення та бажання пізнати сенс буття і осмислити свій статус у світі.
Море символізує нескінченні можливості, воно завжди заворожує. Це величезний простір, який відкриває перед чайками безмежні можливості. Джонатан любить літати над морем, і в цьому просторі він відчуває себе вільним і щасливим. Чіанг – це наставник Джонатана, який допомагає йому вдосконалити свій політ. Він символізує досвідченого вчителя, який може допомогти людині знайти своє покликання. Наприклад, у другому розділі повісті Чианг навчає Джонатана літати по-новому. Він показує, як використовувати силу своїх крил і як керувати своїм тілом у повітрі. Цей епізод показує, що кожен може досягти досконалості, якщо знайде досвідченого вчителя. Політ – це символ духовного зростання, шляху до пізнання себе. Хмари, небо та простір символізують безмежність можливостей, ідеалів та свободу від обмежень. За допомогою алегоричних образів і символів Річард Бах створює глибокий філософський твір, який надихає читачів на те, щоб вони не боялися мріяти і прагнути до всього, чого вони хочуть. Отже, діти, подумайте, чого нас навчає цей твір? Так, дійсно, іти до своєї мрії, бути собою та не боятися випробувань. Після сьогоднішнього уроку ми з вами ще глибше замислилися над тим, що означає бути собою та йти власним шляхом, навіть якщо цей шлях незвичний для інших. Головний герой твору, чайка Джонатан Лівінгстон, став символом свободи, самовдосконалення та пошуку істинного сенсу життя. А алегоричні образи твору допомогли нам глибше зрозуміти філософський підтекст цієї повісті притчі. Прагнення літати не просто заради їжі, а заради польоту як мистецтва. Це алегорія духовного розвитку людини, її бажання пізнавати більше, ніж дозволяє суспільство чи зграя. Ми розуміємо, що іноді потрібно мати сміливість бути білою вороною, щоб знайти справжню мету свого життя.
Урок змушує нас подумати, а чим я живу? Чи є в мене мета, заради якої я готовий подолати труднощі і залишити зону комфорту? Джонатан надихає не здаватися, навіть коли інші не розуміють. Відомий німецький професор, доктор медицини Носарат Пезешкіан писав, що людина – це шахта, повна дорогоцінних каменів. Одне із завдань – відшукати прихований цінний скарб, підняти його з надр людської душі і покласти світові у вигляді застосування природних задатків і талантів, що у кінцевому підсумку призводить до самореалізації людини. Я вам також бажаю опанувати вміння скористуватися своїми крилами та досягти високої мети у вашому житті.
Домашнє завдання. Знайти, записати та пояснити по два крилаті вислови, які б характеризували чайку Джонатана. Яку паралель можна провести з твором Антуана де Сент-Екзюпері «Маленький принц», читаючи повість притчу Річарда Баха? Дайте розгорнуту письмову відповідь.
Дякую за увагу!